Я живу в Україні, це вітчизна моя, найдорожча, найкраща, люба серцю земля. Тут усе мені рідне і до болю близьке, синє небо погідне, сонце в небі ясне. Тут і батько, і ненька, щирі друзі мої, уклонюся низенько дорогій стороні. Я люблю Україну, я для неї живу і повік не покину рідну землю свою.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, як тато і мама одна.
Буває, часом світло, красиво, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто, незрадливо. Все як є, дорога явори, все моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Країно богине, країно кохана, молитва боляща, розтерзана рано. Я лину до Бога, бо вмію літати, я буду молитись, я буду благати за тебе, Україно, за тебе, свободо, за долю присвітлу українському роду. Я вірю, Всевишній і Діва Марія почують молитву, молитву надії.
Згадаймо з цього дня всі найважливіші віхи становлення нашого українського письма.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов,
моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова.
Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.